Вітаю глядачів Новини Лайв. Зараз я перебуваю саме на тому місці, де 3 роки тому росіяни намагалися зайти до міста. І навіть зараз ми чуємо відлуння вибухів, які доходять з області. Це нам показує те, що війна досі триває і терор мирного населення досі триває. Про те, як це все відбувалося та як наші хлопці боронили Харків, нам розповість Євген, командир роти 113-ї бригади, та поділиться для наших глядачів своїми спогадами. Євген, зараз ми знаходимося на окружній Харкова, в'їзд до міста. Розкажіть, що тут відбувалося рівно 3 роки тому.
Ну, 24 лютого 2022 року настало для нас, для деяких раніше, для мене на пів на шосту ранку прокинувся від вибухів. Насамперед можу сказати, що було дуже холодно. Сніг тоді йшов, дощ, мінус 25 тоді було, наскільки я пам'ятаю. Було 54 чоловіка, одна лопата на всі 54 чоловіка. І от один копає, другий спить. От як так ми окапувалися. Танки стояли, виходить, навпроти, ми вже бачили, ми, виходить, там за Черкаською Лозовою, ну, було видно звідси. Тобто ми вилізли на високоетажку і вже звідти считали, там було 80 єдиниць. Через декілька днів після 24 лютого сюди прорвалася техніка. Чи заблукали вони, чи сюди цілеспрямовано йшли, невідомо до сих пір. Ну, на той момент у нас, крім автоматів, нічого не було. У декількох військовослужбовців були одноразки, мухи. Ми почали обстріл цієї колони. І виходить так, що військовослужбовці, які знаходилися позаду мене в лісі, вони почали раніше без команди стріляти, і у нас потім загинув боєць за счет вот этой необізнаності та спішки. Колона прорвалася, ми її не змогли втримати, так як у нас не було засобів, крім мухи. Вони прорвалися далі в місто, а вже, я так розумію, в школі на Шевченка їх там знешкодили. Це три військовослужбовці, які загинули тут на Баден-Бадені, на блокпості.
Це ті, хто боронив Харківщину в перші дні вторгнення, правильно?
Глущенко. Так, звісно. Глущенко Сергій Олександрович, він загинув, коли колона проривалася через нашу точку, блокпост. І він загинув саме перший, бо Насамперед почав стріляти з незнання, з неопитності. Ну, а Железняк і Вінцкевич Артур Володимирович, вони загинули. Прильот був на середині блокпоста, прилетіла міна, от їх зацепило. Железняк загинув вже в лікарні, його не встигли довести, а Артур Вінцкевич зразу загинув. І страшно було при обстрілах. Тут і градами накривало, і мінометні обстріли, але з допомогою хлопців, які мене підтримували, то ми якось цей страх переборювали.
Що допомагає вам отримувати мотивацію постійно?
Насамперед, я думаю, що це батьки і люди, які знаходяться. Я сам не з Харківської області, але побачивши навіть в 22-му році, як за перші дні нам люди почали привозити їжу, ну, там, продукти, забезпечення, одежу так же само. Мене це ще більш мотивувало до того, що я повинен обороняти Україну.